Штатів з міжнародного розвитку USAID, заявивши, що ним керувала купка радикально налаштованих божевільних. Дональд Трамп заявив, що його адміністрація звільнить працівників з агентства, перш ніж буде прийнято рішення про його майбутнє. Нагадаємо, USAID надсилає допомогу громадам, які постраждали від конфліктів, і допомагає країнам, що розвиваються. В багатьох аспектах від початку повномасштабної війни агенція надала Києву трошки більше ніж 2,5 мільярди доларів на гуманітарну допомогу, а також спрямувала 5 мільярдів доларів допомоги на розвиток. Проте 20 січня президент США Трамп підписав указ про тимчасове призупинення усіх програм зовнішньої допомоги США на 90 днів до проведення перевірок, щоб визначити, чи відповідають вони його політичним цілям.
Наразі найгірший момент для Заходу, щоб скоротити підтримку України. Про таке заявив колишній командувач армії США в Європі, генерал-лейтенант у відставці Марк Гертлінг. Він пояснив, що підтримує зусилля нового президента США Трампа з припинення конфлікту, але це не повинно відбуватися шляхом скорочення підтримки України. Із думкою відставного американського генерала погоджується і міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Він наголосив, що Захід має підтримувати Україну хоча б частково, оскільки вона бореться з Росією від імені Заходу.